Чи вперше на Курщині підняли український прапор? А чи є паралелі між тим, що у 1917 році відбулося на Курщині та у Херсоні? За словами історика Євгена Букета, у 1917 році мешканці Суджі та Суджанського повіту Курської губернії оголосили про вихід зі складу Курської губернії. Вони захотіли приєднатися до Української Народної Республіки. У серпні 1918 року частину колишньої Курської губернії таки прийняли до складу Української держави, очолюваної гетьманом Скоропадським. Усе це стало результатом домовленості з більшовиками. Але коли росіяни їх дотримувались? У листопаді 1918 року вони почали наступ на Україну та проголосили в Курську свій уряд. Захопили також прикордонні українські повіти, до яких входила і Суджа. Минуло понад 100 років. Над цим маленьким містечком знову замайорів український прапор. Чим закінчиться операція наших військ, спостерігатимемо далі і не будемо робити якихось далекосяжних сподівань, а просто залишимо ці два фото: Херсон у квітні 2022 року та Суджа у серпні 2024 року. А ви самі робіть свої висновки.